Що таке сон? Сон – це одна із найважливіших потреб нашого організму. Він допомагає нам відновлюватись, переробляти інформацію, покращувати пам'ять і зміцнювати імунітет. Наш мозок не просто відпочиває під час сну, а активно працює, структуруючи спогади, регулюючи гормональний баланс та очищаючи організм від токсинів. Сон складається з кількох фаз, включаючи поверхневий, глибокий та фазу швидкого сну – REM. Кожна з них має свою функцію. Під час глибокого сну відбувається фізичне відновлення організму, а REM-фаза відповідає за обробку емоцій та навчання. Недостатній або неякісний сон може спричинити проблеми зі здоров'ям, зниження продуктивності та погіршення настрою. Крім того, дефіцит сну може впливати на рівень кортизолу, гормону стресу, що може призводити до підвищення тиску, збільшення ваги та зниження імунітету. Подорожі крізь сон. Чи траплялось вам усвідомлювати, що ви спите? Це явище називається усвідомленим сновидінням. Деякі люди можуть контролювати свої сни час від часу, створюючи цілі світи та сценарії. Подорожі крізь сон можуть бути не лише цікавими, а й корисними. Вони сприяють розвитку креативності, допомагають у вирішенні проблем, навіть можуть слугувати терапевтичним інструментом для подолання страхів. Наука досліджує цей феномен і підтверджує, що усвідомлені сновидіння можуть покращити когнітивні здібності, тренувати пам'ять і підвищити концентрацію. Крім того, є методи, які допомагають навчитись контролювати сни. Це ведення щоденника сновидінь, перевірка реальності протягом дня та спеціальні техніки медитації перед сном. Переваги здорового життя і сну. Здоровий спосіб життя тісно пов'язаний з якісним сном. Люди, які висипаються, мають кращу імунну систему, швидше відновлюються після навантажень і мають більш стабільний емоційний стан. А хороший сон, у свою чергу, стресу, покращує концентрацію та підвищує настрій і підтримує здоров'я серцево-судинної системи. Сон також допомагає у відновленні м'язів після тренувань, адже під час активного сну виробляється гормон росту, який відповідає за регенерацію тканин. Недосипання може призвести до ожиріння, діабету, депресії та серцево-судинних захворювань. Правильне харчування, фізична активність і відмова від шкідливих звичок сприяють покращенню сну, тому варто дбати не лише про правильне харчування і фізичну активність, а й про здоровий сон. Поради для кращого нічного сну. Створіть комфортне середовище. Темна, прохолодна та тиха кімната сприяє глибокому сну. Створіть ритуал перед сном, прийняття теплої ванни, прослуховування спокійної музики чи виконання йоги. Розслабтесь перед сном, спробуйте медитацію, легке читання або дихальні вправи. Такі техніки допомагають знизити рівень стресу та підготувати організм до відпочинку. Дотримуйтесь режиму, лягайте і прокидайтесь в один і той самий час навіть у вихідні. Регулярний графік сну допомагає організму налаштувати внутрішній годинник.